На кордоні України з Угорщиною в міжнародному пункті пропуску Чоп українців з біометричними паспортами небагато. Про це повідомляє наша колега Анна Романовська. Вона зараз на цьому автомобільному кордоні. За її словами, більшість людей, які виїжджають в Угорщину, це мешканці прикордонних населених пунктів. Для них діє спрощений режим перетину. Чи готові прикордонники до нововведень і можливих позаштатних ситуацій та що відбувається на пункті пропуску в Чопі? Репортаж Анни Романовської.
Контрольно-пропускний пункт Чоп-Тиса-Захонь. До безвізового режиму з країнами Є С тут готувалися заздалегідь. Запросили волонтерів, створили більше робочих місць. А ще провели інструктажі й тренінги для прикордонників.
На даний момент все спокійно. Надіємось, буде трошки більший наплив після опівночі.
Та після дванадцятої тут замість бажаного ажіотажу звичні черги. На контроль чекають із півсотні автомобілів. Усі подорожуючі мають або дійсну візу, або угорський паспорт.
У мене є віза.
Є віза, а у вас є біометричний паспорт?
Ні, ще нема.
А збираєтесь оформлювати?
Ну, естественно.
Тож, коли буде біометричний паспорт, будете подорожувати з безвізовим режимом, правильно?
Само собою, да.
Збираєтесь оформлювати біометричний паспорт чи поки ні?
Безперечно.
Тобто будете потім подорожувати з біометричним паспортом і без віз?
Безперечно. Да. Скористаюся.
Добре, зрозуміло.
Так.
А збираєтесь перетнути кордон а, з візою чи за безвізовим режимом?
Ще з візою.
Ще з візою. А в майбутньому?
Але а в майбутньому без віз.
А у вас вже є біометричний паспорт?
Так.
Чи...
Одним із перших їхати без візи до Європи планує Віктор. У авто позаду. Він має з собою і біометричний паспорт, і гроші, і бронь у готелі. А прямує до Франції через Угорщину.
Маю біометричний паспорт, страхівку, все, що потрібно для перетину кордону, наявність коштів.
Віталій чекав на безвіз двадцять років. Із Львівської області він часто їздить у країни Є С у справах. І тепер не муситиме щоразу оформляти візу. Український кордон чоловік перетнув за півгодини.
Е, Далі під'їдете вперед, там паспортний контроль, прикордонники вийдуть, заберуть паспорт.
А от у тих, хто їхатиме із новим паспортом без віз та штампів, перевірка може тривати й довше. Адже такі туристи викликають найбільше підозр. Тож прикордонники радять, будьте щирими та чесними й пояснюють, вже після першої поїздки пройти контроль буде легше. Анна Романовська, Сергій Тищенко. Новини на Першому.